Пів на десяту ранку біля 33-ї школи у Чернігові збираються учні та батьки з усієї області. Сьогодні тут складають перше ЗНО цьогорічної кампанії.
Очень хвилююсь. Займалася з мамою на протязі півроку десь, сама вдома.
Так, я хвилююся. Перший екзамен, як ніяк. Ну, готувалася добре, думаю, здам.
Абітурієнти сьогодні складають іспит з хімії.
Як завжди, хвилювання. А як? Ну, дитині сказала, щоб не хвилювався. Саме головне не хвилюватися і не спішити.
Перше ЗНО з хімії. Я особливо не хвилююся, мені все подобається. Прийшов сьогодні з друзями, з однокласниками хорошими.
Перед входом до школи учасникам міряють температуру та перевіряють документи. В кожному класі іспит складають 15 людей. На парті сертифікат, маска, прозора пляшка води та декілька чорних ручок.
Не забудьте перевірити, чи не залишилися у вас наушники в кишенях, флешка, все, що може бути пристроєм передачі інформації.
Хвилююсь дуже, в мене третій день, не знаю, ну якесь таке тіліпає, скажімо так. Готувалась я більше року, ну, збираюсь поступати на медичний, буду лікарем в четвертому поколінні. <laughs> Дасть Боже, так все вийде, ну не знаю. Взагалі хімія мені подобається, в принципі, було і легко вчити. Єдине, що дуже багато матеріалу і воно не завжди якось, ну не знаю, все виходить. Але я впевнена, що все буде добре.
Іспит складається із 52 завдань.
Задачі для мене це да. Особливо останніх 4 – це катастрофа.
Через 2,5 години абітурієнти діляться враженнями.
Так, були складні завдання, це задачі, які останні, це 7 задач, а так було не так уж важко, як я сподівався.
Ну як, багато чого очікувано, і такого ж суперскладного чогось не було, але було над чим подумати. І ну, я думаю, я справилась нормально і зробила все, що змогла.
Після завершення іспиту учасникам роздали зошити, в яких вони працювали.
Спасибо.
Повезет. Перший можна? Какой? Перший. Зошит я обов'язково перевірю, а завдання були досить складні, але я впоралась. Я збираюся вступати до медичного вишу в Київ. Сподіваюся, пройду.
На іспит сьогодні не з'явилося 52 учасника, сказала відповідальна за пункт ЗНО.
Чекали сьогодні 270 дітей, повинно було писати цю роботу, 18 аудиторій, На жаль, не з'явилося 52 чоловіки, 218 сьогодні виконували роботу. Ну і ми задоволені. Сьогодні у нас не було порушень, не було ніяких нарікань. Зараз ми вже пакуємо всі документи, все вчасно, все непогано. Чекаємо на спецзв'язок.
Наступний іспит абітурієнти складатимуть у понеділок, 24 травня. Це буде тестування з іспанської, німецької та французької мов. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.